Це про головне на апострофі. У Верховній Раді з'явився законопроект, який каже про те, що необхідно змінити виборче законодавство, враховуючи реалії сьогодення. Що це означає і чого чекати взагалі цього тижня від наших можновладців? В тому числі поговоримо з нашим гостем Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну, звичайно, що коли з'являється якийсь законопроєкт під час війни, який так чи інакше торкається виборчого законодавства, це викликає чимало питань. Особливо, коли триває війна і є розуміння, що під час війни вибори провести неможливо. Навіть, ну, я собі чесно і відверто кажучи, не уявляю зараз вибори під час війни. Я не розумію, як враховувати голоси тих людей, які зараз знаходяться вимушено за кордоном, як враховувати і де шукати тих людей, які м- тимчасово знаходяться в окупації. Але тим не менше, ось такий законопроект з'явився. Його подала, як, як я розумію, «Батьківщина». Що ви про це думаєте? Що це за законопроект? Наскільки він нагально потрібен? І про що він свідчить?
Ну, це не про вибори, це про удосконалення виборчого процесу. Хотів би зазначити про це в першу чергу і про те, що ну, ні про які вибори, звісно, жодним чином мови немає, не може йти. Цей законопроект, він, ну, до речі, невеличкий, і я його сам випадково побачив в мережі. Проаналізувавши його, я можу сказати для себе щодо удосконалення виборчого процесу. Там основні моменти – це те, що прибирається двадцятип'ятитисячна оця квота, двадцять п'ять відсотків від загальної чисельності, і вводиться е, гендерна рівність, коли там тридцять відсотків повинно бути від однієї політичної сили е, під час виборів, ну, серед кандидатів жінок. Да? Ну, це саме головне, на мій погляд, те, що можна з цього законопроекту викреслити. Ще раз хочу наголосити, цей законопроект не про вибори, а про удосконалення деяких механізмів. Звісно, звідти прибираються там застарілі норми, які вже не працюють. Можливо, там ще залишилось з радянських часів, до речі, я там бачив. Чи потрібно це, чи не потрібно під час війни? Ну, дивіться, війна ж колись завершиться, да, і все суспільство вимагає від того, щоб е, ми миттєво проводили вибори. Але якщо не удосконалити, підкреслю слово удосконалити законодавство, е, то вибори теж не можна буде провести, бо треба буде все одно змінювати законодавство. І якщо, умовно кажучи, зараз можна це змінити, і та ж фракція «Батьківщина» є ініціатором цього законопроекту, ну, то чому ні? Тому чому зараз не скоротити той час після перемоги для того, щоб вибори відбулися як можна швидше?
Та, але ви ж розумієте, пане Олександре, що коли з'являється щось довкола виборів у медіа, якась новина, звичайно, всі це розцінюють як підготовку до виборів.
Тим більше про це наші, як ми бачимо, результати опитувань наших інститутів кажуть про те, що українці розуміють, що вибори під час війни не потрібні. Влада каже, що неможливо провести вибори, вони зараз не на часі, але ми бачимо, що деякі партії насправді на цьому грають і на цьому десь намагаються зманіпулювати. І ось тут, звичайно, що виникає питання, а чому саме зараз? Ну, невже немає більш потрібніших законопроєктів зараз і немає на чому зосередитися, аніж на гендерній, гендерній квоті? Як ви бачите, чи будуть це питання політично якось розкручувати в політичній площині і маніпулювати на цьому, чи оце отак от і залишиться, що ми просто готуємо законодавство і колись воно буде потрібно?
Ну, по-перше, почнемо з того, що якщо депутати мають право законодавчої ініціативи, вони, вони мають право їм скористатися. Ніхто їм цьому не може заборонити. І вони цим скористалися. По-друге, ну, особисто я, особисто моя думка, я вважаю те, що коли деякі політичні сили починають гратися, як ви кажете, вибори інформаційно, ну, на мій погляд, це просто підігрів свого електорату, бо, ну, на жаль, електорат за роки війни просто розбігається, роз'їжджається, втрачає, можливо, віру і так далі. І про себе просто періодично треба нагадувати. Хочу нагадати все ж таки, що вибори то були кожні чотири роки, да, там, ну, окрім е, деяких, а зараз вже пішов шостий рік, і виборів немає, да, там, і коли вони будуть, теж невідомо з урахуванням війни. Ну, і, звісно, електорат, він дивиться на те, що відбувається навіть в політичних речах, і, і можливо, змінює якусь свою думку. Тому кожна політична сила, ну, та або інша, до речі, у мене в моєму окрузі там раз на тиждень одна з політичних сил проводить перепис своїх прихильників, називаємо це так, збирає штаби, і всі чомусь біжуть і кажуть, так що вибори? Я кажу, не знаю, не чув поки такого, Це Ве Ка поки про це нічого не казала. Ну, і це, ну, це, це їх право, вони мають право гріти свій електорат, і вони його таким чином, такими механізмами, такими інструментами гріють. Можливо, десь дають віру, що нарешті вже цей парламент піде, ми оберемо найкращий парламент, і все стане дуже добре, дуже гарно.
А гріють от вони з гречкою, з олією, чим зараз підігрівають депутати, щоб втримати свій електорат? Що ви про це знаєте?
Гріють з гаслами, гаслами, гаслами і ще раз гаслами, от гріють електорат свій.
Ну, це вже нудно. Знаєте, пане Олександре, просто питання в тому, що виникають, звичайно, вибори, тому що ми пам'ятаємо і риторику адміністрації Трампа, та і от, власне, коли Трамп став президентом, підігрівалося питання виборів, що, мовляв, ну, по-перше, він підігравав тоді відверто Кремлю, коли Кремль казав, що немає з ким там говорити, нехай проводять вибори. І тоді от вкидалися ось ці тези про те, що все ж таки якимось чином будуть готуватися вибори. І, власне, з того моменту пішли і розмови про те, що якщо виборів не буде, то принаймні будуть зміни в керівництві, зміни в Кабміні. І от, власне, зараз ми так само бачимо ці зміни і підготовку до цих змін. Пана Умерова нібито хочуть відправити на посла до Сполучених Штатів, хоча, як повідомляють деякі джерела, він не хоче зараз. Так само йдеться про те, що нібито вже новий уряд в Україні може з'явитися ось наступного тижня, і навіть очікується, що Денис Шмигаль, та рекордсмен, справді рекордсмен, це найдовший прем'єр-міністр, який найдовше був при владі, так ось прем'єр-міністр Денис Шмигаль може очолити Міністерство оборони в новому Кабміні, принаймні про це повідомляє ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела. Що вам про це відомо? А, чи очікуєте ви змін в Кабміні і наскільки вони будуть масштабними?
Ну, дивіться, я, як і ви, як і ваші глядачі, багато речей, враховуючи зміни в Кабінеті Міністрів України, дізнаюсь з мереж інтернет, з телеграм-каналів і так далі. Ну, з нами, як з політичною силою, про це ніхто поки не говорив. У нас буде з цього приводу фракція, можливо, сьогодні, можливо, завтра, де, звісно, ми це будемо обговорювати. Ну, але зараз це все відбувається, знаєте, на рівні чутків та таке, подивимось на кофейне гуще. Я особисто, ще раз хочу наголосити, офіційних якихось пропозицій щодо кадрових змін я не бачив. До речі, в порядку денному, який я вже бачив, теж немає кадрових змін щодо зміни Кабінету Міністрів. Можливо, вони з'являться під час пленарних засідань, ну, але поки це тільки на рівні чуток, думок, домислів і так далі.
Пане Олександре, говорячи про електорат, я хочу вас запитати, як е, українська громадянка та як член цього суспільства українського. Скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про кадрові зміни, знову ж таки, окей, чутки, там хтось якісь дописи робить, посилаючись на джерела, були повідомлення про те, що Оксена Лісового там, наприклад, можуть забрати з Міністерства освіти, а у нас це, знаєте, справді таке це питання міністр освіти, міністр культури, це завжди таке болюче питання. А от наскільки ви бачите, враховується думка суспільства і суспільний розголос при прийнятті того чи іншого, того чи іншого рішення та і при прийнятті тої чи іншої людини на посаду? Наскільки українське суспільство впливове зараз?
Ну, дивіться, я можу сказати свій досвід як людина, яка була свого, свого часу е, громадянському сектору, називаємо це так, очолив громадську організацію, і зараз як народний депутат. Я можу сказати, що цифрові інструменти, інструменти впливу, тобто от саме безпосередньо цифрові інструменти впливу через там телеграм-канали, медіа і так далі, ну вони реально зараз е, чуються. І не, не, на відміну від попереднього парламенту, до речі, попередніх там, зараз вони точно чуються. Зараз, умовно кажучи, там ми обговорюємо навіть у фракції у себе. Дивіться, ну зараз, скажімо, там ми хотіли такого там, умовно кажучи, там міністра, да? А хтось каже, так, от дивіться, про нього там написали, там якесь громадянське розслідування було, да?
Ми дивимося, наскільки він це правда чи неправда, там, наскільки він токсичний по відношенню до суспільства. Але треба розуміти, що саме головне, окрім всього цього, да, це все ж таки його менеджерські якості. Міністр – це в першу чергу гарний менеджер, який вміє менеджерити процеси. Ну, обрати чудову обкладинку, там, бездоганну людину, але без жодних навичок менеджера, ну, це така собі історія. До речі, і при цьому я сьогодні зранку слухав одного у минулому міністра оборони, він уже минулого, тому назву пана Ягонурова, і він сказав таку чудову фразу, що якщо держслужбовець не має жодної кримінальної справи, то він нічого не робить і не працює, треба його виганяти. <laughs> То дивіться, ну, можливо, десь правда і посередині, і вона так і є.
Ну, можливо, але тут, якщо говорити про хороших менеджерів, та, ну, ось ми пам'ятаємо, що Кубраков був нібито також менеджером, але зараз до нього є питання Д Б Р. Так само і Чернишов, питання пана Чернишова, під якого створилося ціле міністерство, і зараз ось по ньому так само питання, наскільки вони хороші менеджери. Як ви розглядаєте ці кейси і що ви про це можете сказати?
Дуже просто відповідаю вам, не буду назвати імен, але свого часу, коли НАБУ оголосила підозру одному там держслужбовцю в моєму напрямку, я займаюся питанням кібербезпеки, мені зателефонували американські партнери, кажуть, слухай, а що трапилось? Його вже посадили, суд був. Я кажу, ні, це просто підозра. А вони кажуть, чому суспільство так у вас реагує на термін підозра? Ну це ж не вирок суду. Я кажу, ну то у нас так суспільство реагує. А вони, а вони кажуть, це що було до виборів Трампа. А вони кажуть, слухайте, ну у нас Трамп має що сорок плюс підозри, і він йде в президенти, і ми його не вважаємо злочинцем. Чому ваше суспільство так реагує і вважає так? Я кажу, ну така парадигма мислення наше суспільство, яку створили самі відповідні органи, які намагаються тими або іншими методами або популяризувати свою роботу, до речі, не доводивши до обвинуваченого вироку, і це дуже погана історія. Ну, або якось е, забивати інколи суспільство інформаційними вкидами, що, дивіться, ми ж спіймали якусь людину, оголосили підозру, да, там держпосадовцю якомусь. Але я завжди аналізую такі кейси і намагаюся їх моніторити потім в часі. Які з цих кейсів потім були доведені до суду, в яких з цих кейсів ці правоохоронні органи вибачились перед держпосадовцем, бо бували такі випадки, коли держпосадовець доводив, що це підозра все ж таки неправомічна і треба було вибачатися, але жодним чином цього не відбувається. Ну, тому от ми, на жаль, живемо в такій парадигмі, що суспільство постійно вимагає, знаєте, якоїсь крові держслужбовців. Ну, і її просто і дають.
Там, а можливо, вимагає, тому що ми справді бачили дуже багато справ, які починалися, потім вони розвалювалися в суді, десь там обшук відбувся неправильно процесуально, і це розвалюється в суді, і ми бачимо, суспільство бачить, та, десь як живе той чи інший чиновник, або як він під час війни спокійно собі виїжджає разом з родиною за кордон, і тому виникають питання. Тут, можливо, питання комунікації з суспільством.
Комунікації не стільки з суспільством, скільки комунікації навіть тих самих правоохоронних органів. Бо, дивіться, у нас є кейс з тим самим е- командуючим Національної гвардії України, да? Здавалось би, у нього провели там були обшук, да? А начебто публічно це не де цей орган, який проводив обшук, не висвітлював, але при цьому, щоб ви розуміли, це дуже сильно вплинуло на цілу лінію фронту, де знаходиться Національна гвардія, бо Національна гвардія підлегли, ну, почали думати, мислити так само, що їх командир, е, бойовий бригадний генерал, е, ну, злочинець, хоча не підозру йому не давали, нічого не робили. І тут проблема в комунікації саме тих органів, які проводять такі дії. Ніхто ж не проти, щоб були там обшуки, там підозри і так далі, якщо це треба для розслідування. Але при цьому робіть це так, щоб потім або ви, або ви вибачатись, да, щоб суспільство не реагувало так. Бо суспільство дійсно е, потребує зараз е, в першу чергу, знаєте, інформації. Воно де черпає інформацію? Або в Facebook, або в Telegram-каналі. А Telegram-канали більше частина це якісь анонімізовані канали, які пишуть якусь ерунду і дурню. В Facebook теж інколи там кожен пише свою думку. І далі суспільство домислює щось. От на цій фазі домислення все ж таки треба нашим державним правоохоронним органам бути в більшій комунікації з нашим суспільством.
Угу. Ну, це правда. А потім вийти і по тому самому Кубракову, до якого, до речі, були ще питання, коли він ще був в Укравтодорі, вийти і показати всю картину, і так само по іншим міністрам, і по усім тим, хто, хто отримував підозрі.
Чудово.
Е, та, я вас хочу зараз запитати, не знаю, і як народного депутата, і як громадянина України, Більд написав про те, що Росія планує наступ у другій половині літа, тобто, а от вже друга половина літа. Крім того, каже, що на Трампа вплинула заява Путіна про те, що він буде продовжувати наступ і хоче захопити Україну в дев'яносто днів. Як ви розцінюєте цю заяву? Давайте як народний депутат, як громадянин України.
Як народний депутат я не знаю, що відповісти, бо я не володію офіційною інформацією, розумієте? Як громадянин України і як людина, яка достатньо часто буває в зоні ведення бойових дій, на, практично на всіх ділянках фронту, до речі, ну, маю величезні сумніви щодо цих заяв. Я думаю, що це якась все ж таки, в першу чергу, політична змагальна гра між лідерами цих країн. Ну, а Україна, з урахуванням те, що війна відбувається на території України, от, виступає таким заручником.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую вам, що наша основна сила, вона в єдності і в наших Збройних силах України. Допомагайте власній армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта.